Ну і що ж мені принесло восьме березня? Всі знімають ці відео, подарунки, а я розпочну з дев'ятого. дев'ятого березня приїхала сестра зі своїм сином до мого коханого. І синочок, якому п'ять років, її подарував мені ось такі гарні тюльпани та шоколадку. Звичайно, шоколадки вже немає. На слідуючий день я отримала від цього хлопчика підсніжники. А ще на слідуючий день забігає в калітку, біжить, несе котики. Наташа, це тобі. Боже, як це приємно. Три дні підряд отримую від дитини квіти. Ну, звичайно, потім ще ось такі відкритки повирізав, ось прикрасив. Та ось такі типу Валентинки написав, подарував. Ну, це просто чудо, піднімає настрій. Дуже класно. А саме восьме березня, що мені принесло від коханого, це: Наталочко, я забув, які ти квіти любиш, тому купив тобі пива.